Сьогодні ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме укласти перемир'я та негайно розпочати переговори для завершення цього конфлікту таким чином, щоб це було тривало та стійко і враховувало їхні інтереси, їхню безпеку, їхню здатність процвітати як нація.
Today, we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is to enter into a ceasefire and into immediate negotiations to end in a way that's enduring and sustainable, accounts for their interests, their security, their ability to nation.
Я хочу особисто подякувати, ми обоє хочемо подякувати Королівству Саудівська Аравія, його величності за те, що приймають нас, за можливість реалізувати це. Вони відіграли важливу роль у цьому процесі, і ми дуже вдячні їм за те, що приймають нас сьогодні тут. І ви знаєте, сподіваємося, що ми зможемо винести цю пропозицію росіянам.
I, I want to personally thank, we both want to thank the Kingdom of Saudi Arabia, His Majesty, for hosting us, for making this possible.
І сподіваємося, що вони скажуть так, що скажуть так миру.
They've been instrumental in this process.
Тепер м'яч на їхньому боці.
And we're going to take here today, and you know, hopefully we'll we'll take this offer now to the Russians, and we hope that they'll say yes, that they'll say yes to peace.
І, але знову ж таки, мета президента тут, номер один, понад усе. Він хоче, щоб війна закінчилася. І я думаю, що сьогодні Україна зробила конкретний крок у цьому напрямку.
The ball is now in their court.
Ми сподіваємося, що росіяни дадуть відповідь взаємністю.
The president's objective else the war to end.
Українська делегація сьогодні чітко заявила, що вони поділяють бачення миру президентом Трампом.
I think today Ukraine has taken a concrete step in that regard. We hope the Russians
Вони поділяють його рішучість покласти край бойовим діям, покласти край убивствам, покласти край цій трагічній м'ясорубці людей і а, національних ресурсів, що відбувається на передньому плані в Україні.
The Ukrainian delegation today made something very clear. They share President Trump. They share his determination to end the fighting, to end the killing, to end the tragedy.